R T X сорок сімдесят на десять гігабайт існує. Bartlett Lake-S отримують до дванадцяти P-ядер, тести дев'яносто дев'ять п'ятдесят X у Cinebench під азотом, Ryzen три для A M п'ять, мобільні Intel Core страждають від збоїв, як і десктопні моделі, а Seasonic знає T D P GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто. Про все це і навіть більше вже за мить, я ж лише нагадаю, що ви знаходитеся на YouTube-каналі Gecid крапка com, а це щотижневий дайджест GECID News. Вітаю вас! Компанія ASUS Tech Computer анонсувала нову відеокарту Dual GeForce R T X сорок шістдесят. Модель Dual V три відрізняється компактнішими вентиляторами у системі охолодження. Це вже третя версія GeForce R T X сорок шістдесят у виконанні ASUS Dual. Відеокарта займає два слоти розширення і має восьмиконтактний роз'єм додаткового живлення. Для виведення зображення є три DisplayPort один чотири та один H D M I два один. Частота буст режиму G P U становить дві тисячі чотириста дев'яносто мегагерц, а у версії Dual V три O C дві тисячі п'ятсот тридцять п'ять мегагерц. Рекомендована ціна та дата випуску сорок шістдесят Dual V три будуть оголошені трохи пізніше. Nvidia тестує багато конфігурацій нових відеокарт, більшість з яких не стають серійними продуктами. Перед релізом відеокарт сорокової серії мережею ширилися чутки про специфікації моделі R T X сорок сімдесят. Фінальний пристрій отримав інші характеристики, але це не завжди означає, що отримана з неофіційних джерел інформація була невірною. В Китаї на платформі GoFish був помічений інженерний зразок GeForce R T X сорок сімдесят з графічним процесором A D сто чотири двісті сімдесят п'ять, який має сім тисяч сто шістдесят вісім ядер CUDA та десять гігабайт пам'яті G D D R шість X зі ста шістдесятибітним інтерфейсом. Пристрій має дизайн Founders Edition з роз'ємом дванадцять вольт H P W R. Фінальна ж версія GeForce R T X сорок сімдесят має п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім ядер CUDA, сто дев'яносто два біти та дванадцять гігабайт пам'яті G D D R шість X. Інженерний зразок працював на частоті до двох тисяч п'ятисот двадцяти мегагерц, тоді як максимум релізної версії складає дві тисячі чотириста сімдесят п'ять. Це демонструє, що Nvidia випробовує багато конфігурацій, і невідомо, скільки ми ще не бачили. Напишіть в коментарях, який варіант сорок сімдесят ви б хотіли бачити у себе в збірці. До релізу нового покоління R T X відеокарт готуються не тільки партнери Nvidia, але й виробники інших компонентів П К, наприклад, блоків живлення. Seasonic поділилися прогнозами щодо рівнів T D P майбутніх три D-прискорювачів сімейства Blackwell, вказавши ці дані в своєму калькуляторі потужності. Seasonic вважає, що Nvidia повністю перейде на шістнадцятиконтактний роз'єм живлення дванадцять вольт H P W R у GeForce R T X п'ятдесятої серії, замінивши старі P C I E Power.
Такі роз'єми є досі актуальними для деяких моделей, наприклад, GeForce R T X сорок сімдесят, сорок шістдесят або сорок шістдесят Ti. Seasonic прогнозує, що T D P нових відеокарт дещо зросте. Наприклад, флагманська модель матиме T D P в п'ятсот ват замість чотириста п'ятдесяти. Винятком стане R T X п'ятдесят п'ятдесят зі стоватним T D P, хоча деталі про цю відеокарту поки що відсутні. Офіційна презентація нових відеокарт GeForce R T X очікується ближче до кінця цього року, починаючи з топових моделей як GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто або п'ятдесят вісімдесят. У Nvidia активно працюють не тільки над відеокартою п'ятдесят дев'яносто, а й над її спеціальною версією для китайського ринку GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто D. За неофіційними джерелами, D-версія стане доступною в січні наступного року, трохи пізніше за звичайну п'ятдесят дев'яносто. Поки що характеристики версії для китайського ринку невідомі, але припускають, що вона збереже чотирьохсотсорокавосьмирозрядну шину та двадцять вісім гігабайт G D D R сім, але з урізаним графічним процесором. Наприклад, GeForce R T X сорок дев'яносто D має на одинадцять відсотків менше обчислювальних блоків порівняно з GeForce R T X сорок дев'яносто, але той самий двадцятичотирьохгігабайтний буфер G D D R шість X та нижчий T D P. Можливо, п'ятдесят дев'яносто D буде обмежена у продуктивності для обчислень штучного інтелекту, щоб Nvidia могла поставити її в Китай, не порушуючи експортні обмеження США. Ігрова ж продуктивність китайської версії має залишитися на тому ж рівні з GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто. Western Digital вирішила доповнити лінійку S S D W D Black S N вісімсот п'ятдесят X новою восьмитерабайтною моделлю. Раніше серія включала накопичувачі формату M два двадцять два вісімдесят з місткістю в один, два та чотири терабайти, всі вони з інтерфейсом P C I Express чотири нуль ікс чотири. Восьмитерабайтна версія використовує власний контролер Western Digital із зовнішнім буфером D D R чотири і ста дванадцятишарові мікросхеми пам'яті три D NAND T L C. Швидкості послідовного читання досягають семи тисяч двохсот мегабайт на секунду, а запису шести тисяч шестисот мегабайт на секунду. Ресурс становить чотири тисячі вісімсот терабайт. В закордонних магазинах W D Black S N вісімсот п'ятдесят X на вісім терабайт коштує вісімсот п'ятдесят доларів за стандартний варіант і дев'ятсот за варіант з радіатором. S S D має п'ятирічну гарантію. Intel працює над новим поколінням десктопних процесорів, готуючи кваліфікаційні зразки C P U Arrow Lake-S, які за характеристиками майже не відрізняються від серійних моделей. Intel перенесла вихід кваліфікаційних зразків на тридцять четвертий — тридцять шостий тиждень цього року, це дев'ятнадцяте серпня, восьме вересня, спочатку плануючи на сороковий тиждень, тридцяте вересня, шосте жовтня. Це свідчить про деяке випередження графіка, тому реліз в жовтні, ймовірно, все ж таки залишається актуальним. Хоча ще в минулому випуску я казав, що випуск новинок від синіх може статися аж у грудні. А щодо процесорів Intel, ці зразки Arrow Lake-S дозволять отримати більш точні дані про продуктивність, тому чекаємо більше інформації про неї вже скоро.
Не дивлячись на перехід до L G A вісімнадцять п'ятдесят один, Intel не планує завершувати підтримку платформи L G A сімнадцять двадцять. Компанія готує нові процесори Bartlett Lake, які спочатку вважалися призначеними для периферійних обчислень, але останні дані свідчать про те, що це будуть споживчі процесори. Чипи Bartlett Lake архітектурно не відрізнятимуться від поточних L G A сімнадцять двадцять. Деякі моделі будуть оснащені також двадцятьма чотирма ядрами, вісім продуктивних, шістнадцять енергоефективних. Але також планується і новий кристал з дванадцятьма великими ядрами, але реліз таких процесорів очікується дещо пізніше. Ребрендинг чипів Alder та Raptor Lake заплановано на січень, а нові процесори Intel Bartlett Lake на P-ядрах вийдуть у третьому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Це доповнить лінійку Core Ultra двісті і стане альтернативою недорогим чипам для платформи A M чотири від A M D. До речі, про лінійку Core Ultra. Intel готує до випуску щонайменше вісімнадцять моделей процесорів Arrow Lake-S для L G A вісімнадцять п'ятдесят один. Використовуватимуться два варіанти кристалів B нуль для Core Ultra сім та дев'ять та C нуль для Core Ultra п'ять, відмінності між якими полягають у кількості ікс вісімдесят шість ядер. Лінійка Core Ultra двісті включатиме моделі з T D P в тридцять п'ять, шістдесят п'ять та сто двадцять п'ять ват. Максимальна кількість ядер залишиться як у Raptor Lake-S, вісім продуктивних та шістнадцять енергоефективних, але без підтримки гіпертрейдингу, що дасть двадцятичотирьох'ядерну двадцятичотирьохпотокову конфігурацію для топових моделей. Будуть доступні версії як з вбудованою графікою на два, три або чотири ікс ядра, так і без графіки зовсім. Як і завжди, спочатку Intel випустить оверклокерські моделі K-серії разом із першими материнськими платами L G A вісімнадцять п'ятдесят один на базі логіки Intel вісімсотої серії. Процесори Arrow Lake-S без суфіксу K з'являться кількома місяцями пізніше. І трохи про мобільні чипи від синіх. Intel нещодавно випустила лінійку процесорів Core Ultra двісті, але вже з'являються подробиці про їх наступників. Мобільне сімейство Panther Lake, реліз якого очікується у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Ці процесори використовуватимуть багаточипове компонування, а мікросхеми з ікс вісімдесят шість ядрами будуть виготовлені за технологією Intel вісімнадцять A. Натомість Core Ultra двісті V, котрі Lunar Lake, виробляються на потужностях T S M C. Сімейство Intel Panther Lake охоплюватиме кілька сегментів ноутбуків і матиме три окремі лінійки, що відрізняються кількістю ікс вісімдесят шість ядер та конфігурацією графічного блоку. Нові процесори матимуть P-ядра з архітектурою Cougar Cove, E-ядра Skymont та відеоядро X E три Celestial. Серія Intel Panther Lake, скоріш за все, виглядатиме якось так.
Але не все так добре у Intel. Пам'ятаєте про проблеми топових каменів тринадцятого-чотирнадцятого поколінь? Схоже, що я зарано сказав, що ця епопея завершилась. Ігрові розробники повідомили про нестабільну роботу процесорів Core тринадцятого та чотирнадцятого поколінь. Зокрема, розробники Warframe та Epic Games виявили проблеми з Intel Core ай дев'ять. Студія Elderon Games, яка працює над проєктом Path of Titans, зіткнулась з численними збоями на робочих П К, серверах та користувацьких П К з процесорами Intel Core. Вони вирішили повністю перейти на A M D і рекомендували це своїм користувачам. Elderon Games також виявили збої на деяких ноутбуках з процесорами Core тринадцятої та чотирнадцятої серії, хоча вони рідші. Вважається, що йдеться про топові моделі Core ай дев'ять H X. Загалом ситуація негативно впливає на репутацію Intel. Компанія намагалася вирішити проблему через оновлення BIOS, що іноді покращувало стабільність, але не вирішувало повністю проблему, та ще й знижувало продуктивність. Нагадую, що дайджест GECID News виходить завдяки вам. Якщо вам подобається те, що виходить на цьому каналі, та ви бажаєте нас підтримати, запрошуємо стати нашим патроном, підтримати нас через Купи мені каву, також можна задонатити через Donatello та Монобанку або спонсорувати нас прямо під цим відео на YouTube. Всі посилання на будь-який зручний для вас сервіс ви знайдете в описі під відео, а як подяку від нас ви отримаєте ексклюзивний доступ до наших майбутніх проєктів, внутрішньої статистики та спеціальних повідомлень від нашої команди. Дякую за підтримку і повертаємося до новин. Скорий реліз процесорів A M D Ryzen дев'ять тисяч привернув увагу виробника оперативної пам'яті G.Skill. Спеціально для десктопних C P U Zen п'ять вендор випустив нові комплекти пам'яті Trident Z п'ять Royal Neo D D R п'ять з підтримкою оверклокерських профілів A M D EXPO. Для Ryzen дев'ятитисячної серії характерний штатний режим роботи D D R п'ять п'ять шістсот, але підтримуються планки зі швидкістю до восьми тисяч мегатранзакцій на секунду. Топові комплекти О З П пропонуватимуться у версіях з двох, шістнадцяти або двадцяти чотирьох гігабайтних модулів D D R п'ять вісім тисяч із затримками C L тридцять вісім сорок вісім сорок вісім сто двадцять сім. Модулі мають алюмінієві теплорозподільники золотого або срібного кольору та світлодіодне R G B підсвічування. Комплекти пам'яті G.Skill надійдуть у продаж в серпні, а рекомендовані ціни стануть відомі ближче до релізу. І на такій ноті давайте перейдемо до червоних. Почнемо, наприклад, з того, що над Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс продовжують знущатися як можуть. В мережі з'являються нові результати тестування майбутнього флагмана платформи A M п'ять. Процесор випробували в Cinebench R двадцять три із різними налаштуваннями енергоспоживання, включаючи повне зняття обмежень.
Нагадаю, що A M D Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс має шістнадцять ядер Zen п'ять з підтримкою S M T, шістдесят чотири мегабайти кеш пам'яті третього рівня і працює на частотах від чотирьох і трьох до п'яти і семи гігагерц. Максимальний рівень T D P при цьому становить сто сімдесят ват. На вашому екрані наведені результати Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс з різними показниками Package Power Tracking. Процесор показав доволі високу енергоефективність. В Cinebench R двадцять три він наздоганяє Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K S вже за ста шістдесяти ватного P P T. Без екстремального охолодження з Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс можна витягти навіть до сорока восьми тисяч балів. А як щодо екстремального розгону? Команда оверклокерів A M D X O C продемонструвала можливості процесора Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс, а спостерігала за цим редакція Gamers Nexus. Тестовий стенд був побудований на материнській платі ASUS R O G Crosshair X шістсот сімдесят Gen E. А охолодження забезпечував випарник рідкого азоту, що дозволило розігнати процесор до шести і шести — шести і семи гігагерц при штатному режимі до п'яти і семи. Розігнаний до шести і чотирьох гігагерц Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс успішно пройшов бенчмарк Cinebench R двадцять три, набравши понад п'ятдесят п'ять тисяч балів, а це на дев'ять відсотків більше за максимальний показник Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс. В штатному режимі саме цей зразок Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс набирає близько сорока двох тисяч балів у Cinebench R двадцять три. Активація P B O та Expo підвищує результат на майже п'ять відсотків, а функція Curve Shaper підіймає планку до сорока п'яти тисяч трьохсот трьох балів. Все це надає майбутнім користувачам доволі широкі можливості для експериментів. До речі, про оверклокерські фічі. A M D поділилася додатковою інформацією про десктопні процесори Ryzen дев'ять тисяч, які пропонують нові можливості для П К-ентузіастів. Наприклад, штатний режим роботи оперативної пам'яті буде D D R п'ять п'ять шістсот, тоді як Ryzen семитисячної серії підтримують D D R п'ять п'ять двісті. A M D зазначає можливість оверклокінгу пам'яті на льоту та підтримку розгону О З П на всіх споживчих чипсетах. Нова версія AGESA дозволить оперативній пам'яті працювати у режимах до D D R п'ять вісім тисяч. А функція Curve Shaper, про неї я розповідав у позаминулому випуску, дозволить користувачам доволі тонко налаштовувати криву частоти напруги в різних температурних діапазонах, що збільшить продуктивність і зберігатиме стабільність роботи комп'ютера. І все це вже скоро можна буде випробувати власноруч, адже A M D офіційно підтвердила дату виходу перших процесорів з архітектурою Zen п'ять на платформі A M п'ять. Процесори Ryzen дев'ять тисяч надійдуть у продаж тридцять першого липня. Великі ретейлери вже готуються до старту попередніх замовлень. Але тридцять першого липня вийдуть не всі моделі, а лише чотири: Ryzen п'ять дев'ять шістсот ікс, Ryzen сім дев'ять сімсот ікс, Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять двадцять ікс і дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс.
Ціни на цю четвірку A M D ще не оголосила, але спростувала інформацію про збільшення T D P у Ryzen дев'ять дев'яносто сім двадцять X, підтвердивши штатний теплопакет у шістдесят п'ять ват. В компанії підкреслили, що шістдесятип'ятиватний дев'яносто сім двадцять X забезпечить на дванадцять відсотків кращу ігрову продуктивність порівняно зі стоп'ятиватним Ryzen сім п'ятдесят вісім двадцять X три D. Ще A M D розкрила інформацію про нові чипсети для платформи A M п'ять. Після представлення топових ікс вісімсот сімдесят та вісімсот сімдесят і компанія зосередилася на більш доступних моделях бі вісімсот п'ятдесят та вісімсот сорок. Материнські плати на бі вісімсот п'ятдесят та вісімсот сорок не підтримуватимуть інтерфейс ю ес бі чотири. Водночас A M п'ять бі вісімсот п'ятдесят збережуть можливість розгону процесора та оперативної пам'яті, підтримку пі сі ай Express п'ять нуль для ен ві ем і накопичувачів, а підтримка пі сі ай Express ікс шістнадцять для відеокарт буде опціональною. Набір логіки бі вісімсот сорок використовуватиметься у бюджетних платах A M п'ять. Вони дозволять розганяти лише оперативну пам'ять, а слоти розширення і роз'єми ем два працюватимуть лише у пі сі ай Express три нуль режимі. бі вісімсот сорок буде позиціонуватися нижче ей шістсот двадцять, який підтримує пі сі ай Express чотири нуль. Терміни виходу материнських плат A M п'ять з чипсетами бі вісімсот п'ятдесят та вісімсот сорок поки що не уточнюються. Також в найближчому майбутньому лінійка процесорів для платформи A M D A M п'ять поповниться не тільки чипами з архітектурою Zen п'ять, але й бюджетними рішеннями. За даними італійського видання Bits and Chips, A M D випустить перші процесори серії Athlon або Ryzen три для цієї настільної платформи. Наразі найдоступнішим процесором для A M п'ять є Ryzen п'ять сім п'ятсот еф, шестиядерний чип без графічного блоку з рекомендованою ціною в сто сімдесят дев'ять доларів США. Нові Athlon та Ryzen три будуть побудовані на архітектурі Zen чотири з використанням тих самих мікросхем ай о ді та сі сі ді, що й у старших моделях Ryzen семитисячної серії. Характеристики поки що невідомі, але вони сто відсотків матимуть менш ніж шість ядер дванадцять потоків, як у Ryzen п'ять сім п'ятсот еф. Очікується ж, що ціна нових сі пі ю буде нижчою за сто доларів. І трохи про мобільні рішення від червоних. Мобільні процесори A M D Ryzen A I триста вже показали непогану продуктивність в онлайн-базах тестів. Тепер A M D оприлюднила додаткові бенчмарки, порівнюючи графічну швидкодію ей пі ю Strix Point з попередниками та конкурентами. В процесорах Ryzen A I триста графічний блок базується на архітектурі ар ді ен ей три і п'ять і має до шістнадцяти обчислювальних блоків, що на чотири більше, ніж у попередників. Перехід на ар ді ен ей три і п'ять включає подвоєння швидкості вибірки текстур та інтерполяції, а також покращене керування пам'яттю, що забезпечує значне підвищення продуктивності.
У п'ятнадцятиватному режимі процесори Strix Point показують до тридцяти двох відсотків кращі результати у бенчмарках три ді Mark порівняно з чипами Hawk Point, котрі ще відомі як Ryzen вісімдесят сорок. A M D також заявляє і про своє лідерство в ігровій продуктивності. Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят перевершує Intel Core Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять H та Snapdragon X Elite, на якому деякі ігри взагалі не запустилися. Але приріст до тридцяти двох відсотків стосується лише топових Strix Point. У простіших моделях процесорів A M D використовуватиметься I G P U Radeon вісімсот вісімдесят M. Його продуктивність A M D ніяк не розкриває, але це за неї зробила ASUS. Radeon вісімсот вісімдесят M має дванадцять обчислювальних блоків, що дозволяє його порівняти з Radeon сімсот вісімдесят M, в котрого також дванадцять блоків, але архітектура R D N A три. ASUS зазначає, що Radeon вісімсот вісімдесят M на п'ятнадцять відсотків продуктивніший за сімсот вісімдесят M і наближається до сороковатної GeForce R T X тридцять п'ятдесят Laptop. Цей приріст досягнуто завдяки вищій на сто мегагерц частоті I G P U та, ймовірно, швидшій О З П. І наостанок я вам покажу ще тести мобільної новинки від червоних у Cinebench R двадцять три. І судячи з результатів, ці чипи дійсно забезпечать значний як приріст продуктивності вбудованої графіки, так і ікс вісімдесят шість ядер. Топовий Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят було випробовано в Cinebench R двадцять три, де він перевершив більшість актуальних процесорів Intel та A M D, поступившись лише моделям для ігрових ноутбуків. Нагадаю, що топовий A M D Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят має дванадцять ядер, чотири з котрих мають архітектуру Zen п'ять, а вісім інших Zen п'ять C. двадцять чотири мегабайти кеш пам'яті третього рівня, вбудовану графіку R D N A три і п'ять на шістнадцять обчислювальних блоків та N P U-блок для прискорення застосунків, пов'язаних зі штучним інтелектом, потужністю в п'ятдесят трильйонів операцій на секунду. Рівень T D P цього камінця можна налаштовувати від п'ятнадцяти до п'ятдесяти чотирьох ват. В Cinebench R двадцять три цей процесор набрав дві тисячі десять та двадцять три тисячі триста два бали у одно- та багатоядерних тестах. Хоча й не уточнюється, за якого рівня T D P працював процесор, але навіть для п'ятдесяти чотирьох ват він показав доволі високі результати. Офіційний старт продажів ноутбуків з A M D Ryzen A I триста запланований на двадцять восьме липня. І на цьому в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дякую вам, що ви додивилися його до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал. А особливо я дякую тим, хто йде ще далі і підтримує нас фінансово. Не забувайте про коментарі, адже саме там ви маєте змогу обговорити найцікавішу для вас новину, а також не забувайте заходити до нас на сайт, адже там багато цікавого. Ще раз дякую вам за увагу, гарного вам тижня і почуємося!